Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз, розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Запрошую всіх у чарівний світ підводного царства.
Хто, хто, хто живе у морі? Хто, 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 де хвилі прозорі? Це ж морські істоти, краби, кашалоти. Тож давайте швидше їх розберемо всіх. Буль, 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 буль. Краб маленький ходить боком вліво, вправо, крок за кроком клешнями клац-клац, клешнями кусь-кусь. Я тебе не боюсь. А ви знали, що зуби краба знаходяться у нього в шлунку, а якщо не стане клешні, відросте нова. Що за дивна дивина, вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу здобуває, спить на дні в піску заліг, наш цікавий восьминіг. Ви знали, що восьминога зовсім немає кісточок, а ще коли він злий, він червоніє, а коли наляканий, біліє. Подивись, це морський коник, рибка, коник, рибка, коник, має рот, як пилосмок, по стеблинці скок. Морські коники самі повільні рибки в світі. А ще цікаво, що вирощує ікринки тато коник, а не мама. Ну, а що це за желе в морі нашому пливе? Це медуза, це медуза! Може вжалити? Медузи найстарші тварини на планеті. Їх тіло майже повністю складається з води, а ще в них 24 ока. Ця велика черепаха плаває у морі, панцир величезний має, діток у піску ховає, а як дітки підростуть, зразу в море поповзуть. Черепаха може дуже швидко плавати у морі, а ще вони можуть довго обходитись без їжі. Ось так. Ой-ой-ой, зубаста! Ой, велика! Це ж акула, хижа, дика, рибки розбігаються, від акул ховаються. Акули зовсім не відчувають біль, а також вони ніколи не сплять. І, до речі, чують в два рази гірше, ніж людина. Подивіться, це ж дельфін виринає із глибин, він фонтанчики пускає, із води людей спасає. Ця тварина добра дуже, потоваришуй з ним, друже. Дельфіни між собою спілкуються за допомогою звуків, ось таких. Різнокольорові рибки, зірочки морські, креветки, мідії, кальмари, касатки і скати живуть у морі на дні.
Упізнай тінь.
Хто це?
Так, це черепаха. А це хто? Вірно, це краб. А це хто? Це медуза. А чи знаєш ти, хто це? Це морський коник. А це здогадався хто? Так, це акула. Молодець, ти за тінню впізнав усіх морських мешканців. А тепер давай з ними пограємо. Продовж речення за мною. Якщо акула зла, то дельфін який? Добрий. Медуза гладенька, а морський їжак гострий. Черепаха повільна, а краб швидкий.
Пригадаємо, де живуть морські мешканці? Так, у морі. А море це вода. А яка буває вода?
Вода може бути гарячою і навпаки холодною, чистою і брудною, безбарвною і кольоровою, питною і непитною, якою ми умиваємось, прибираємо хату, ще кажуть технічна.
Ви у нас розумнички. До нових зустрічей, малята!